Такого салату мімоза ви ще точно не куштували. Тому давайте приготуємо. Відварену моркву натираємо на терці. Далі беремо яйці, теж попередньо відварені вкруту, та розділяємо на білок та жовток. Білок знадобиться спершу, жовток відкладаємо. Білок натираємо теж на терці, перекладаємо у мисочку. Секрет ідеального салату мімоза у смачній сардині, тому я обираю сардини торгівельної марки «Екватор», адже це дійсно натуральна океанічна риба з Атлантики, яка виросла в морі у натуральних умовах, а сам завод працює двадцять років. А баночки дуже щільно наповнені шматочками риби. Рибку без рідини відкладаємо в окрему посудину. Додаємо майонез у наші інгредієнти. Спершу у сардини та їх гарненько перемішуємо. Далі у моркву і теж перемішуємо. І так само у яйці та перемішуємо. Додаткову сіль не додаю, адже у майонезі її достатньо. Далі беремо улюблені галети або ж солений крекер, що вам більше до вподоби. У мене галети з льоном. Та шар за шаром перемащуємо їх нашою начинкою. Коли наші галети будуть готові, перекладаємо їх на деко чи на тарілку, закриваємо харчовою плівкою та залишаємо в холодильник на три-чотири години, або ж я залишала на ніч до тієї пори, як наше печиво стане м'якеньке та салат можна буде подавати. Отож я готувала на ніч та беремо наші шматочки сендвічів, нарізаємо порційно їх. Якщо у вас буде менший крекер, його можна не нарізати. Натираємо твердий сир та відварені наші жовтки. Це і буде начинка, яку ми будемо макати наші бочки сендвічів. Так красиво це виглядає і ще й дуже-дуже смачно. Процес приготування таких сендвічів мімоза дуже простий та не займає багато часу, а результат того вартує. Тому обов'язково збережіть собі цей рецепт та готуйте на свята. Я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Обов'язково підписуйтеся, адже у мене виходить багато смачних та корисних рецептів. Нажимайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про них.